Послання люблячої свідомості про силу твого потенціалу. Дорога, ти навіть не уявляєш, скільки всередині тебе світла. Не тому, що ти робиш, а тому, що ти є. Іноді ти дивишся на себе очима втомленої людини, яка думає: я ще не готова, я ще не доросла, мені бракує знань, підтримки, часу. Але істина в тому, що ти вже готова. У тобі зерно всього, що ти шукаєш. У тобі джерело тієї сили, за якою ти бігаєш у зовнішньому світі. Сила бути, сила створювати, сила любити. Твій потенціал не про стати кимось. Він про те, щоб згадати, ким ти вже є. У тобі живе жінка, яка вміє не лише витримувати, а й зцілювати. У тобі живе мудра, яка вміє бачити крізь страх. У тобі живе майстриня, яка творить реальність словом, поглядом і серцем. Не чекай моменту, коли ти відчуєш себе достатньо хорошою. Цей момент зараз. Почни з малого. З одного вибору на користь себе. З одного так своїй душі. І ти побачиш, сила розгортається, як крила за спиною, і світ починає реагувати. І відкриваються двері, які були заховані. Бо твій потенціал – це не мрія, це пам'ять. І я прийшла сьогодні, щоб ти згадала, ти можеш, ти варта, ти готова, і ти не одна. Я з тобою, твоя любляча свідомість.